Що я роблю, коли я сам? Які жарти я говорю, коли мене публіка не бачить? Що відбувається в моєму серці? Це цей лакмусовий папірець твого життя. Що буде, коли ти не маєш якогось зобов'язання? Чи робиш ти це з любові? Чи молитва для тебе є тягарем, який ти тянеш? Фух, встиг ще відмолитись до 12 розарій. Чи, можливо, це стан твого життя, твоє дихання любов'ю? Так? Чи ти відчуваєш, що ти отримуєш радість від цього перебування в Бозі? Так? Господь тобі вказує на твою цінність, Він тобі говорить, що ти значиш більше, ніж багато горобців. Більше, ніж багато горобців. Ти вартісний. Ти вартісний. Він любить тебе. Він знає про все про тебе. Ти можеш брехати собі, можеш брехати людям, можеш ціле своє життя прожити в брехні, але він знає цю правду. Не для того, щоб потім виставити тобі рахунок і сказати, тут твій прокол, тут твій прокол і тут твій прокол. Але для того, щоб прийти в ці проколи і сказати, слухай, я хочу підставити тобі плече, вставай.